Скільки треба грошей, щоб посадити і виростити капусту? Ми зараз не рахуємо світло, бо воно подорожчало, в нас ще був той тариф. Ми орієнтовно, да, ще світло, ну, ми розуміємо, десь в нас до гектара, і перший рік, ну, у нас лишилась там капля, ще щось, ну, вона не одноразова у нас залишилася.
Ну, ще світло. Ну, може, декілька
В нас десь орієнтовно на гектар плюс-мінус там 100-150 тисяч, в залежності, яке буде там капля, скільки ви раз її посапаєте, но плюс-мінус це 100 тисяч на гектар.
200.
На гектар 200.
На гектар 200.
200. Що ви залучите, які у вас будуть добрива, от, дорожчі, дешевші.
Ж виворити, считай.
Оренду ще землі посчитати добре, десь приблизно 200 тисяч на гектар. Але з гектара ми розуміємо, що ми можемо зібрати там 1,5-2 мільйона, в залежності, якщо рік.
2 мільйона.
Навіть якщо рік нема такої класної ціни, як цього року, бо, скоріше за все, що на наступний рік люди побачать наше відео і скажуть, ми теж сіємо і ціна буде менше, але ви сійте, ми для того вам і розказуємо, щоб розуміти, що якщо в селі у вас є гектар, і ви думаєте, чим там зайнятися, то ні на одній роботі в селі, скоріше за все, ви таких грошей не заробите, як
Обов'язково на поливі.
обов'язково на поливі, обов'язково з якимось консультантом чи просто людина, яка вас проведе по цих етапах. І дуже важливо, коротше, навіть, мабуть, якби була така технологічна карта, де мінімум операцій, ми б її впровадили. Але так, коли в нас була технологічна карта із 42 операціями, то <laughs> просто, типа,
А їх десь скільки і було, в принципі, просто там операції повторяються, там оприскування, оприскування, оприскування.
часу не хватить. Ну, да, полив, оприскування, підкормлення.
Ну,
Тому якось отак. Чи будемо ми вирощувати на наступний рік?
буде.
<laughs> Я не впевнена, потім побачимо. Буде новий рік,
Що ми зря вчилися, що?
будемо, коротше, вирощувати.
Ну, побачимо.